Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Які двері зачиняться, які відчиняться до кінця весни? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Які двері зачиняться, які відчиняться, які зачиняться, які відчиняться. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. А ви отримаєте пропозицію, шанс, можливість і чітке розуміння. Певний період в своєму житті ви не могли змінити ситуацію, тому що вам закривали шляхи. Була саме та людина, яка прагнула впливати негативно на ваше життя, відбираючи у вас ресурс, можливість, шанс, закриваючи вам шляхи, але зміни відбудуться. Незважаючи на те, чого б дана людина не прагнула, як би негативно не впливала, вона все ж таки не розраховувала на силу вашого роду, на те, що ви маєте внутрішнє, загалом як підтримку свого роду, так і внутрішній стержень. І ви відчуєте в подальшому задоволення стосовно тих змін, які будуть відбуватись, тому що загалом ви зможете в подальшому досягнути бажаного, реалізувати власні амбіції завдяки шансу, можливості і тим змінам, які будуть відбуватися. І в особистому житті в тому числі. Які двері зачиняться? Перестанете емоційно реагувати саме на те, що буде відбуватися. Ви розумітимете, що незважаючи на перепони, незважаючи на те, що відбувалося незадовго, скажімо, в недалекому минулому, ви маєте ресурс, ви маєте внутрішнє наповнення і здобудете шанс, можливість подолати, вийти і здійснити перехід. А які відчиняться, а вищі сили відродження нададуть вам можливість. В когось ще, може, відбувається, ну, загалом ви повинні чітко розуміти, що вищі сили визначать подальший ваш шлях. Якщо ми розуміємо, що по сигніфікації вам говорять те, що реалізація амбіцій, то ви отримуєте відродження, відбувається в вашому житті, переродження, шанс, можливість. Для вас відкриваються шляхи досягнути бажаного. Тому, відповідно до даної ситуації, ви повинні проявити терпіння.
В залежності від моменту, хто в якому знаходиться по відношенню до ситуації. Не маєте шансу можливості, не потрібно емоційно реагувати. Закривайте саме таку поведінку, це не приведе. Ви лише ресурсно зливаєтесь і, відповідно, не матимете внутрішнього наповнення, щоб діяти. Да, негативні думки, негативний емоційний стан. Досягайте внутрішнього балансу і загалом ви отримаєте можливість реалізувати власну амбіцію. Тільки вам говорять саме про те, що в подальшому вам потрібно буде відстоювати власні кордони, власні пріоритети. А от якщо ви будете на даний момент кошмарити і зливатись ресурсно, то отримавши шанс, можливість, а ви отримаєте, тому що вищі сили бажають, щоб ви реалізували і реалізувались, і, власне, змінили кардинальну ситуацію стосовно того, що значний період в своєму житті ви не мали можливості досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Тому вас і попереджають, що саме от закривається, відкривається, але ви повинні чітко розуміти, що шанс, можливість загалом кардинально змінити позитивно своє життя і мати результативність, мати можливість реалізувати, реалізуватись, досягнути бажаного, відчути колосальне, кардинальні зміни стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Так потрібно буде працювати, але саме головне, що відкриваються шляхи і ви здобуваєте шанс, можливість. Вищі сили надають вам можливість, але переродження, так, хвороблива ситуація, і яка потребує вашого терпіння. Тому проявляйте мудрість, проявляйте досвід і розумійте, яким чином ви не повинні знаходитись в депресії, а просто в спокої. Помедитуйте, скористайтеся деякими варіантами, тобто ви, власне, самодостатні стосовно ситуації, в якій ви не повинні відчувати себе жертвою. Ні. Момент зупинитися, відпочити, наповнитися, тобто трансформуватися, побути з рідними, поспілкуватися з рідними та близькими людьми, але от чітко розуміти, що це не зупинка або не закриття шляхів. Ні. Поки що не часу. Чому й терпіння? Побалансуйте. А от коли здобудете можливість, інформацію, пропозицію, то тоді чітко визначайте і розумійте, що час прийшов іти в нове починання, в реалізацію, власне, тих бажань і тих мрій, здійснення яких ви маєте в своєму житті. Дякую. Які двері зачиняться, які відчиняться до кінця весни 2024 року? Сигніфікація, як варіант по другому варіанту.
Апатичний, депресивний, безрезультативність, бездіяльність, безресурсність, хвороба, фізична, емоційно, в депресії. Ви не розумієте, що вам робити, як вам вийти саме з даної ситуації. Страх, невпевненість, але й може бути ілюзорне представлення. Відповідно, в кожного є причина. А причина є саме та ситуація, яка розбила вам серце, яка ввела вас саме в стан негативно-емоційний, куди ви злились ресурсно. І ви повинні зрозуміти, що саме ви повинні пропрацювати. Якщо це негативний вплив, магічний, і вас тримають в ілюзії по відношенню до ситуації, то ви повинні насамперед наповнитися ресурсно, зрозуміти, чому саме ви знаходитесь в бездіяльності, і от сконцентруватись на тому, що, здобувши власне відчуття ресурсності і наповнення, ви повинні пройти трансформацію, подолати, активно проявитись по відношенню до ситуації та насамперед владу взяти в свої руки, керувати своїм життям, власне, своїми зусиллями, не давати можливості маніпулювати і негативно впливати на ваше життя. Це лише говорить те, що вибір за вами. Якщо ви його не зробите, то і позитивних результатів ви не отримаєте. Просто чекати безрезультативно. Закриється. А закриються для вас можливості переходу на наступний етап, якщо ви не підете в трансформацію, якщо ви не здобудете для себе розуміння, що потрібно активно діяти. Або якщо було питання, чи відкриються шляхи, то закриється це питання і ви здобудете шанс, можливість піти в нове починання. Але от залежить від того, як ви, загалом відкривається для вас внутрішня сила, розуміння того, що ви можете. Ви можете подолати, ви можете пропрацювати, ви відчуватимете в подальшому, тому що вже закриється питання сумніву, внутрішнього конфлікту. Зміни відбудуться, і ви сконцентруєтесь саме, оце ціль народження чіткого розуміння, в що ви бажаєте вкладатись, який новий проект, або загалом яким шляхом. Не в темряві, а ясне розуміння. І от вам говорять, відкриваються шляхи, ви здобуваєте власне наповнення, ви відчуватимете силу. Або хтось здобуває саме силу, знання, мудрість і відчуття внутрішнього стержню. Тому що потрібно боротися, потрібно долати, потрібно виходити, а не залишатися саме там, де ви є. Безрезультативності і бездіяльності. Бездіяльності і безрезультативності.
Зовсім іншому напрямку, йти в нове починання і активно діяти. От це ви повинні робити. Замість того, щоб залишатися. Це все ілюзії. Якщо ви думаєте, що ви не зможете подолати, пропрацювати, або от саме вас і вводили в стан того, що ви мали невпевненість або загалом розчарування стосовно власної ресурсності по відношенню до ситуації. Ну, не розумієте, от отримайте додаткові знання. Навчання допоможе вам чітко зрозуміти, яким шляхом рухатись, як досягнути, а далі активний прояв. Працювати потрібно. Внутрішня стабільність. Ну, загалом, якщо ви будете працювати, навчатись, то ви здобудете можливість розуміння і декілька варіантів. Ніхто не говорить, що буде легко. Але не потрібно вводити себе в подавлений стан, тому що саме так, ситуація потребує прояву сили волі, сили духу по відношенню до власного самопочуття. Але ви повинні чітко розуміти, що якщо будете вкладатись, якщо будете проявлятись при наявності, ви здобудете саме той результат і того успіху, якщо будете керувати своїм життям. Якщо будете чітко визначати, якщо бажаєте шансу можливості по роботі, ви здобудете, але тільки в подальшому, якщо не будете пасувати. Зрозуміло, що приховане чітке розуміння, що ви здобудете в результаті, якщо ви там, наприклад, будете працювати, зміни будуть входити в ваше життя. Але вам говорять саме, керуй своїм життям, бери владу в свої руки. І, можливо, якщо це стосується роботи, то ти отримаєш керівну посаду. Але те, що ти будеш керувати, будеш володіти, будеш маніпулювати подіями, ситуаціями і досягати бажаного, це 100% в подальшому. По кармічній справедливості. Це все відбувається. Доленосна ситуація, і от саме ви повинні розуміти, яким чином ви повинні діяти, але діяти. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.